А якби у житті я своїм знемогла, обернувся у плач тихий спів. А якби і смоківниця не розцвіла, і листям вітер лише шелестів. А якби сталось так, виноградна лоза не принесла врожаю мені, всі оливки оббила неждана гроза, і стояли поля в порожні. А якби у кошарі не стало овець, в стайнях тиша блукала сама. А якби і настав дням прекрасним кінець, і здалося б, надії нема. Я й тоді буду тішитись, Боже, в тобі, Ти спасіння, яким веселюсь, Ти є сила моя, радість серцю в журбі, і з тобою тут втрат не боюсь. Зробиш ноги міцними, як в лані мої, на висоти вперед поведеш, втихомириш у серці нерівні бої, і в час болю мене обіймеш. Крізь роки вчиш літати, хоч крила слабкі, та пошарпає вітер життя. Знов молюся, втираючи сльози гіркі, і здається, я просто дитя. Але дав насадити мені перший сад, у кошарі овець маю я. Тут смоківниця є, там росте виноград, а ще далі багаті поля. А якби їх не стало в однісіньку мить, Боже, душу від ремства спаси, хай ця втрата ще трохи у ній поболить, мир і спокій мені принеси. Знаю, я ще прославлю не раз і не два мого Господа в щирих піснях. Існувала без нього, а в ньому жива, є насліддя моє в небесах. Хай відкритими будуть уста для хвали, хай відкритими будуть для слів. По прекрасних місцях мої межі пройшли, по прекрасних місцях Бог провів.